Всім привіт! Продовжуємо далі розбирати освітній проєкт «На урок». А тема сьогоднішня – онлайн-олімпіади. Для того, щоб зареєструвати клас для участі в онлайн-олімпіаді, потрібно: перше, у систему Google написати «На урок». Друге, перейти у правому верхньому куточку на лінії, натиснути. Далі висвітлюється ваш канал і слово «Олімпіада». Все. В Олімпіаді можуть бути учасниками учні від першого класу і аж до випускного. З таких предметів, як я досліджую світ, мистецтво, основа здоров'я, трудове навчання, дівчата-хлопці, математика. В принципі, весь перелік ви бачите на екрані. Інструкції та переваги для вчителів – це, звичайно, можливість організувати участь школярів в Всесвітній інтернет-олімпіаді. На сьогоднішній день в умовах війни це достатньо актуально. Свідоцтво про підготовку учасників та призерів для вчителя, іменовану подяку за активну участь, залучення більше п'ятьох учасників, постільний алгоритм участі, аналіз відповідей результатів учнів у зручному форматі і матеріали для роботи над помилками у класі. І для учнів інструкції та переваги можливість безкоштовно взяти участь в онлайн-олімпіаді. Яскраві нагороди для кожного учасника олімпіади. Виконувати завдання, мені здається, в будь-якому зручному місці для дитини, це комп'ютер, планшет. Ви можете взагалі організувати олімпіаду у себе в класі, якщо є у вас кабінет інформатики. Одночасно посадити дітей, роздати кожному свої а, паролі. І на один, два, три всі почали писати. А можна і в домашніх умовах діткам надіслати паролі. Вони заходять тоді на сайт на урок крапка ком старт. Є. Далі вводять той пароль, який ви дасте. Який це пароль, як він утворюється, я зараз вам покажу. Виконують завдання у відведений час, і після оголошення результатів діти отримають, звичайно, електронний сертифікат. Ну що ж, поїхали. Обираємо предмет. Ну, нехай це буде математика. Клас. Новий клас натиснемо. Перший клас. Назва класу. Перший В.
Все. Я реєструю новий клас. Ще раз показую. Натиснули на слово «новий клас». Далі обрали предмет, будь-який ви можете переглянути. Я натиснула саме на стрілочку. Після цього обрала рік навчання, також натискаючи на таку ж саму стрілочку. І написала назву нового класу. Перший В. Що дуже зручно, то можна заявки подавати на кожен клас та предмет окремо. І подається в необмеженій кількості. І, звичайно, безкоштовно. Зареєструвати клас є. Перший В клас, Олімпіада з математики. Вітаємо з подачею заявки на участь. Це сторінка вашої заявки. На ній ви можете додати учнів. Заявка на участь. Ось вона так виглядає. Далі у вас будуть результати класу. Сюди будете просто натискати і вам буде висвітлюватися. Інформація про олімпіаду. На даний момент у мене математика, перший клас. І давайте ж все ж таки додамо учнів. Відразу ж під заявкою на участь. Повна інформація тут є. Можна редагувати заявку, видалити, якщо помилково, і додати учнів. Зверніть увагу, що нагороди для вчителя будуть відкриті після завершення події двадцять п'ятого травня, наприклад. Додати учнів. Ще раз повторюю, куди я натиснула. Клас. Додати учнів. Прізвище. Хай буде Бондаренко Артем. Додати. Можна додати ще когось, наприклад, Бондаренко Анна і так далі. Що ж до паролів, які вказані?
були в інструкції. Знайти сторінку на урок, ввести надійний наданий пароль вчителем, обрати олімпіаду або конкурс, виконати завдання і після оголошення результатів отримати нагороди. Де його взяти? Дуже просто. Учні класу, паролі. І тут буде написано слово «друк». Ось ці паролі. Запрошення для кожної дитини. Ви можете його відразу роздрукувати або ж зберегти. Ось такий має вигляд запрошення. І відразу є тут два варіанти, як дитина може зайти. Перше – це відкрити посилання на урок, старт, і підтвердити пароль. Давайте ми його скопіюємо. Наприклад, якщо дитина в перший раз бере участь. Якщо в дитини вже є електронний клас, вона просто відкриває його, користується своїм аккаунтом і вводить код, який зазначений. У кожної дитини свій пароль, якщо вона бере вперше участь, і якщо вона вже повторно виконує завдання з олімпіади, є такий код. Ну що ж, давайте тепер спробуємо зайти на сайт від імені учня. Впишіть сюди свій пароль. Ставите, увійти. Вже відразу система розпізнає. Учень сюди напише свій пароль, свій емейл, зареєструється. Так, є. І ось, будь ласка, олімпіада з математики. Завдання будуть відкриті до двадцять третього травня. Математика.
Дитина натискає. Участь безкоштовна, зручний формат і миттєві результати. Ставте на паузу, читайте більш детальну інформацію. Скільки часу залишається, буде висвітлено у правому, у лівому верхньому куточку завжди, коли дитина проходить завдання. Завдання легкі, відповідають рівню дітей. Ну, давайте переконаємося. сорок п'ять хвилин перейти до виконання завдань. Як отримати вищий бал, що, за що знімаються бали, як проходити олімпіаду, все тут написано. Читайте уважно. Обов'язково не забудьте поставити внизу зліва «Я ознайомлений з правилами» і готовий розпочати. Почати олімпіаду. Перше завдання для дітей першого класу достатньо просте. Нехай буде відповідь два та шість. Розглянь малюнок, у якому будиночку живе білочка. Проводимо пальчиком є. О, нехай буде у жовтому. Зображена тінь кого? Ну, нехай буде індичка. І так далі. Як ви бачите, у лівому верхньому куточку у нас є секундомір або відлік часу. У правій стороні показано, яке завдання виконує дитина. Якщо їй не подобається завдання якесь або їй ще потрібно час подумати, вона може перегорнути це завдання. І ось п'ятнадцяте завдання виконати. Навіть потрібно буде сюди вписати свою відповідь, як ви бачите. Все, завершити олімпіаду. Закінчити олімпіаду. Так, закінчити. Вітаємо з завершенням олімпіади з математики. Вітаємо з завершенням. Особистий результат є. І сюди ж прийде <clears throat> сертифікат. Сподіваюсь, вам було відео корисним. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Гарного дня!